Нове ім'я в сегменті фастфуд – «Gabar». Мережа планує розширюватись до 2000 ресторанів в Україні.
Випадковості не випадкові. Міні-серіал від Міністерства десертів.
Мережа WOG відкрила перший АЗК у новому city-форматі.
Які супермаркети Сільпо вразили світ дизайном.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Українська мережа луцького походження Галя Балувана швидко стала беззаперечним лідером із продажу домашніх напівфабрикатів у межах України.
Але на цьому співвласник Володимир Матвійчук не зупинився і поставив амбітну ціль стати виробником та продавцем напівфабрикатів номер 1 у світі. Тож у кінці 2022 року почали експансію під брендом «Мультикук».
Тепер у портфелі бізнесмена з'явився ще один амбіційний проєкт – мережа закладів харчування «Gabar», перший з яких вже відкрився у Луцьку, а другий в цьому ж місті готується до відкриття.
Тож «Gabar» – гастробар, який поєднує декілька популярних форматів – кав'ярня, кафе, бар, ресторан із можливістю швидко скуштувати їжу ресторанного формату. В меню 35-40 страв, проте в планах збільшити пропозицію до 45.
Тут орієнтуються на принцип фастфуда. За планами, будь-яку страву клієнт має отримати за 5-7 хвилин.
На відкриття першого закладу «Gabar» у Луцьку завітала саме та цільова аудиторія, на яку орієнтувалися при розробці концепції закладу. Це молоді люди, молоді мами, школярі.
Проте в перші дні були певні проблеми. Наприклад, замість анонсованих 5-7 хвилин від замовлення до отримання гостям довелося чекати дещо довше. Але запевняють, що всі труднощі, які виявили, вже виправили, докупили обладнання, за тиждень налагодили процеси та повернулися до заявленого терміну видачі замовлень.
Середній чек «Gabar» приблизно 180 гривень. А чого не очікували, так того, що після відкриття «Gabar» страви, представлені в ньому, стали краще продаватися в мережі Галя Балувана.
Планується відкриття близько 2000 точок по всій Україні і вже є запити на купівлю франшизи. Популярність виправдана, бо заклади такого формату можуть запрацювати де завгодно – на вокзалах і автовокзалах, на заправках і автомийках, біля університетів і коледжів, у житлових комплексах та на фудкортах ТРЦ, у містах-мільйонниках і в маленьких райцентрах. Такий формат буде потрібний всюди. А посилання на ексклюзивне інтерв'ю власника «Gabar» залишимо під цим відео.
Заклад Міністерства десертів продовжує радувати свою аудиторію кумедними міні-серіалами, в яких з гумором показує різні ситуації життя українців.
Так, у новому відео «Передбачення» заклад показав, як дівчина змовилась з подружкою-офіціанткою, Щоб за допомогою назви десертів натякнути своєму хлопцеві, що вона чекає від нього освідчення. Як думаєте, випадковості не випадкові?
Я буду десерт. Весільна сукня.
А що?
Ну так, от він в меню.
В столиці відкрився АЗК WOG в концептуально новому city-форматі. Це перший міський автозаправний комплекс, побудований компанією з нуля під час повномасштабної війни.
Для зручності водіїв на новому АЗК встановлені інтегровані паливороздавальні колонки з різними видами пального та автогазу, де одночасно може заправлятися 12 авто. Є швидкісна зарядна станція загальною потужністю 60 кВт.
А простір WOG кафе на 42 посадкові місця виконує одночасно низку функцій. Тут можна не лише смачно поїсти та перекусити, але й зарядити гаджети чи попрацювати, що надзвичайно актуально в часи блекаутів.
У теплу пору року відвідувачі можуть відпочити на вулиці на зручній терасі, яка має 18 посадкових місць. Подбали й про маленьких гостей. Адаптовані санвузли, спеціальні стільчики в зоні кафе й м'який ігровий куток для малечі. Все, щоб їм було зручно і цікаво.
Також на новому АЗК облаштували безбар'єрний простір. При вході встановили тактильну плитку, всередині об'єкта відсутні пороги, є окремий санвузол для людей з інвалідністю та матерів з немовлятами.
Новий АЗК не просто автозаправний комплекс, а клієнтський простір, де кожен сервіс та зона продумані до дрібниць.
Профільний журнал про роздрібну торгівлю European Supermarket Magazine відібрав найбільш вражаючі інноваційні дизайнерські концепції магазинів, які були відкриті або оновлені на європейському ринку ритейлу. Здогадалися, яка українська продуктова мережа потрапила до списку Europe's Finest Store?
Думаю, не треба мати дар передбачень. Звісно, три супермаркети «Сільпо». І мережа стала єдиним українським ретейлером, магазини якого потрапили до списку найкращих. З цікавого, що вони були відкриті у повномасштабне вторгнення.
Перший – Сільпо у стилі неофолк. Цей супермаркет відкрився у вересні 2023 року у Львові в ТЦ «Садова» та має площу понад 1200 квадратних метрів. В дизайні цього магазину можна побачити мотанки, свищики, вишивки з різних регіонів України та орнаментальну символіку.
Під час шопінгу у покупців є можливість отримати чітке усвідомлення свого коріння, ідентичності і прив'язаності до батьківщини.
Між рядами страв з кулінарії тут простягаються піксельні вишивки з різних регіонів України. Ляльки-мотанки оберігають процес випікання найзапашнішого хліба, а свищики контролюють процеси купівлі товарів на касах.
Другий найбільш вражаючий європейський магазин за версією журналу «Сільпо» у стилі «Гоблінкор», який був відкритий у жовтні 23-го року у Білогородці Київської області. Його площа 1500 квадратних метрів.
Стиль цього магазину було присвячено трендовій течії гоблінкор – естетиці, яка пропагує близькість з природою.
У цьому магазині мох поріс на стовбурах дерев, різноколірні гриби здіймаються над рядами з улюбленими смаколиками, а равлики натякають: сповільніться, насолодіться моментом, пахощами випічки та красою лісової флори та фауни.
А щоб розгледіти містичних лісових істот, інтер'єр торгового залу оформлено в природному стилі. Деревина, зелені відтінки та рослини. На шпалерах ілюстрована історія про гобліна, охоронця лісу, а колони оформлені у вигляді дерев та декоровані мохом.
І третій магазин «Сільпо» присвячений гутництву, який відкрився в листопаді 23-го року у Яворові Львівської області в ТЦ «Маквей» площею понад 1000 квадратних метрів.
Дизайн цього магазину натхнений гутництвом. Це ремесло з виготовлення виробів зі скла, які відрізняються кольором та прозорістю. Виробництво скла з давніх часів було поширене у низці регіонів України. Проте саме завдяки львівським митцям-склодувам українське гутництво отримало сильний поштовх до розвитку в останній час.
У торговому залі можна помітити склодува за роботою, ремісничі інструменти, що століттями майже не змінювалися, та навіть гутну піч, це в ній звичайний пісок перетворюється на кришталеву дивовижу.
Майстри сільпо не лише відтворили давнє мистецтво, а й надали йому сучасного звучання. Так, у магазині з'явилася колона з пляшок, яка підтримує не лише стелю, а й тему екологічної переробки в оригінальний спосіб.
Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі. Все у нас на сайті rau.ua.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!